Привіт усім! З вами знову я, Оля Філюк та газета «Волинь Нова». І сьогодні ми працюємо над косими м'язами живота. Спочатку, як завжди, розминка. Ручки на пояс. Вправо, вліво, вправо, вліво. Дихання вільне. Вперед, назад. Потягнулись вгору, нахилились вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Поворотик плечами назад. Ручки зігнуті. Підводимо їх назад. Зігнуті. Добре. Нахил, ручки в сторону, повернулись. Нахил, вихідне положення. Перекат з правої ноги на ліву. Добре, закінчили. Для роботи нам знадобляться гантельки і килимок. Отож, починаємо працювати. Перша вправа. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, ліва рука вгорі. Тягнемось до правого коліна. На видосі, на вдиху повертаємось у вихідне положення. Видих, вдих, видих, вдих. Виконуємо десять-двадцять разів. Добре. Тепер права рука вгорі, ліва тягнеться до коліна лівої ноги. Видих, вдих, видих, вдих. Добре, закінчили. Наступна вправа. Ліва рука на поясі, права за головою. Виконуємо скручування до коліна лівої ноги. Добре, закінчили. Поміняли руку. Тепер виконуємо скручування до лівого коліна. Виконайте десять-двадцять повторень в кожну сторону. Видих, вдих. Видих, вдих. Добре, закінчили. Наступна вправа. Лягаємо на килимок. Ноги лежать на боці, руки за головою. На видиху піднімаємось вгору, на вдиху опускаємось. Видих, вдих. Видих, вдих. Слідкуйте за тим, щоб лікті не зводились. Підборіддя було в одному положенні.
Повернули ноги. Виконуємо інший бік. Виконуємо десять-двадцять повторень, як завжди. У цій вправі поряд з косими м'язами живота ви відчуєте прямий м'яз живота. Добре, закінчили. Приймаємо положення бокової планки. Ліва рука за головою, живіт напружений, спина теж. Опускаємо таз на вдиху, на видиху вихідне положення. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Міняємо положення. Лікоть лівої руки в упорі, права за головою. Вдих, видих, вдих, видих. Виконайте десять-п'ятнадцять разів цю вправу. Добре, закінчили. І остання вправа нашого тренування. Лягаємо на живіт. Стопи не торкаються килима, руки випрямлені над головою. На видиху тянемось до лівого коліна, вихідне положення, до правого коліна, вихідне положення. Добре, на цьому все. Ставайте стрункішими та будьте здоровими разом з газетою «Волинь Нова» та сайтом волинь крапка ком крапка ю а. Зустрінемось!